ДонНУ – модель ООН дві тисячі шістнадцять. Під такою назвою на базі Костянтинівського вишу пройшла науково-практична конференція, темою якої стало урегулювання конфлікту на сході України. Тут старшокласники міста у формі гри імітували засідання Організації Об'єднаних Націй. Учениця тринадцятої школи представляла одну із країн Європейського Союзу, яка серед інших докладає зусиль у вирішенні військового конфлікту.
Я представляю сегодня Великобританию, и моя позиция то, что миротворческие войска в Украину должны были быть введены. А, Очень, а, ра- мне очень приятно, что многие э, дети, ладно, дети, многие страны а, сегодня поддерживают нашу позицию, и также очень приятно, что мы можем а, пояснить людям, что введение миротворческих войск в Украину – это не начало военных действий, а наоборот, это а, превентивная мера от продолжения войны на Донбассе.
Такі моделі ООН популярні у всьому світі. Тут діти в ігровій формі розширюють свої знання про світове співтовариство, особливості роботи міжнародних структур та мають змогу відчути себе дипломатами, що розв'язують складні питання.
Країни-члени не можуть стояти осторонь, коли кожен день гинуть люди.
Это мероприятие нам помогло углубить свои знания об ООН, о ее деятельности. Также я гораздо больше узнала о политике Китайской Народной Республики, потому что мы сейчас очень знаем, что там очень хорошо развита экономика, много товаров, но тем не менее о самой политике как-то часто умалчивают.
Мне в процессе ролевой игры нельзя комментировать позиции сторон, но я вижу, что основную информацию ученики об событиях в Украине черпают из средств массовой информации. А сегодняшнее наше мероприятие заставит их еще задуматься об альтернативных источниках.
Одним з основних організаторів заходу стала громадська організація «Українська миротворча школа», яка співфінансується Великобританією, країною, що входить до Європейського Союзу. Це не єдиний захід у освітній сфері на території Донецької та Луганської областей, який проходить за підтримки миротворчої школи.
Ми досліджуємо конфлікти, які відбуваються, ну, які можуть бути, відбуваються, власне кажучи, в Донецькій та й взагалі в Україні, да, на прикордонній території. Ми займаємося також громадською миротворчістю і здійснюємо комплекс заходів, спрямованих на запобігання і трансформацію насильницьких конфліктів інститутами громадянського суспільства.
Організатори розраховують, що подібні заходи підвищуватимуть зацікавленість учнів у пізнанні світу, зокрема європейських стандартів в освіті та культурному обміні.